Чи відчуваєте ви себе некваліфікованим? А я їм відповів і сказав до них: Небесний Бог, Він дасть нам успіх, а ми, його раби, станемо й збудуємо. Книга Неємії, друга глава, двадцятий вірш. Зі зруйнованими стінами Єрусалим був беззахисним перед ворогами, тому Неемія зібрав команду, щоб відбудувати стіни. Він не мав ніякої підготовки для цієї роботи. Він не був ні архітектором, ані будівельником. Єрусалим був далеко, і він ніколи там не був. Як не крути, він мав кваліфікації для цієї роботи. Це спільний знаменник для багатьох людей, яких Бог використовував у дивовижний спосіб. Ной був фермером, покликаним побудувати ковчег у пустелі. Давид був пастухом, покликаним перемогти філістим'янського вояка. Неемія був виночерпієм, покликаним відновити стіни Єрусалиму. Коли справа доходить до виконання Божої волі, його прагнення набагато важливіші, ніж будь-які людські здібності, які ми можемо докласти. Насправді, Бог часто використовує нас у момент нашої найбільшої неспроможності. Таким чином, Він отримує всю славу. Але зрозумійте, коли Бог дає вам тягар або пристрасть, або бачення, ви повинні зробити вибір. У Неемії вже була хороша робота. Бути виночерпієм царя було все одно, що бути його правою рукою. Він не просто мав стовідсоткову впевненість у своїй зайнятості, він насолоджувався пільгами та привілеями своєї посади. Йому було б комфортно залишатися там, де він був. Але якби він вирішив так вчинити, то не виконав би Божу волю, втратив би книгу, названу його ім'ям в Біблії, і ви б не читали про нього зараз. Ви відчуваєте себе некваліфікованим? Коли Бог кличе вас, Він озброює вас, дає вам ресурси, направляє вас і гарантує ваш успіх. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.